Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 27 по 29 червня. Мене звати Українчик. Чим ближче до липня, тим менше дощів, і це не дивно, адже другий місяць літа обіцяє бути посушливим. Останні дні червня температура повітря по всій країні поступово буде наближатись до спекотних показників, а дощові опади будуть майже непомітними. Лише інколи місцями будуть покрапувати легенькі дощі, нагадуючи про те, наскільки багатий на опади був червень. 27, 28 і 29 червня жодних магнітних бур, на щастя, не буде. Магнітна активність нашої планети буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я розкажу, якого числа і у яких областях можна буде побачити невеликий дощ, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 27 по 29 червня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, 27 червня. На півночі і сході країни цього дня буде не надто спекотно, а короткочасні невеликі дощі завітають в гості до мешканців трьох областей західного регіону. Північ в Чернігівській області в світлі години доби від 23 до 25 градусів тепла, в темні плюс 15, плюс 13. На Сумщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від плюс 15 до плюс 13 градусів. В Житомирській області в денні години від 24 До 26 градусів тепла, в нічні плюс 16, плюс 14. На Київщині і в Києві в денний час буде від 25 до 27 градусів вище за нуль, в нічний плюс 16, плюс 14. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині, Херсонщині, в Криму і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів тепла, нічна від плюс 20 до плюс 17 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 28, плюс 30, вночі від 19 до 17 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в світлі години доби від 26 до 28 градусів вище за нуль, в темні плюс 18, плюс 16. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині і в Чернівецькій області вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 16 до 13 градусів тепла. На Львівщині і в Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 17, плюс 14. На Івано-Франківщині, Тернопільщині і у Рівненській області в світлі години доби від 25 до 27 градусів тепла, в темні від плюс 16 до плюс 13 градусів. На Хмельниччині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 16 до 14 градусів вище нуля. Місцями короткочасний дощ варто чекати на Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області. На Волині, Львівщині, Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині і Луганщині в світлі години від плюс 23 до плюс 25, в темні плюс 15, плюс 13 градусів. В Донецькій області в денний час від 24 до 26 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 16, плюс 14. В Маріуполі вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 21 до 19 градусів вище нуля. У Харківській, Донецькій і Луганській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північний 5-10 метрів за секунду.
Центральний регіон України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічні від 16 до 14 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 26, плюс 28, вночі від плюс 18 до плюс 16 градусів. На Дніпропетровщині синоптики прогнозують від плюс 25 до плюс 27 градусів в денний час, плюс 16, плюс 14 в нічний. В Полтавській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів тепла. У Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Полтавській і Черкаській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. 27 червня жодних магнітних бур не буде. Магнітна активність нашої планети буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. П'ятниця, 28 червня. Цього дня майже по всій країні денна температура повітря підвищиться на 3 градуси, а невеликий короткочасний дощ очікується лише у одній області. Північ в Чернігівській області в світлі години доби від 25 до 27 градусів тепла, в темні плюс 19, плюс 17. В Сумській області вдень плюс 24, плюс 26, вночі від плюс 18 до плюс 16 градусів. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час буде від 27 до 29 градусів вище за нуль, в нічний плюс 20, плюс 17. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 28 до 30 градусів жари, нічна від плюс 23 до плюс 21 градусу. В районі Бессарабії вдень плюс 28, плюс 30, вночі від 21 до 19 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині, Хмельниччині і в Криму в світлі години доби від 29 до 31 градусу вище за нуль, в темні плюс 22, плюс 19. В Запорізькій області вдень плюс 28, плюс 30, вночі від плюс 20 до плюс 18 градусів. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північний 5-10 метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і Івано-Франківщині. Вдень плюс 28, плюс 30, вночі від 20 до 17 градусів тепла. У Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 20, плюс 18. На Хмельниччині, Львівщині і в Чернівецькій області в світлі години доби від 29 до 31 градусу тепла, в темні від плюс 20 до плюс 17 градусів. Короткочасний дощ варто чекати на Закарпатті. На Рівненщині, Волині, Тернопільщині, Хмельниччині, Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 18 до 16 градусів тепла. На Луганщині в світлі години від плюс 23 до плюс 25, в темні плюс 16, плюс 14 градусів. В Донецькій області в денний час від 25 до 27 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 17, плюс 15. В Маріуполі вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 21 до 19 градусів вище нуля. У Харківській, Донецькій і Луганській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північний 5-10 метрів за секунду. Центр на Вінниччині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 28 до плюс 30 градусів, в нічні від 20 до 17 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 26, плюс 28, вночі від плюс 18 до плюс 16 градусів. У Черкаській області і на Полтавщині синоптики прогнозують від плюс 27 до плюс 29 градусів в денний час, плюс 19, плюс 17 в нічний. У Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Полтавській і Черкаській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північний 3-8 метри за секунду. 28 червня жодних магнітних бур не буде. Магнітна активність нашої планети буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Субота, 29 червня. Короткочасний невеликий дощ цього дня очікується у 7 областях нашої країни. Північ в Сумській області денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів тепла, нічна плюс 18, плюс 16. На Житомирщині, Чернігівщині, Київщині і в Києві в денний час плюс 27, плюс 29, в нічний від плюс 20 до плюс 17 градусів.
В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. Південь в Одеській області вдень від плюс 28 до плюс 30 градусів, вночі плюс 23, плюс 21. В районі Бессарабії в денні години доби від 28 до 30 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 21, плюс 19. В Миколаївській області, а також на Кримському півострові синоптики прогнозують від 29 до 31 градусу тепла в світлі години, плюс 22, плюс 20 в темні. На Запоріжжі вдень плюс 30, плюс 32, вночі від 20 до 18 градусів вище за нуль. В Херсонській області в денний час від 31 до 33 градусів жари, в нічний плюс 21, плюс 19. На Одещині, Миколаївщині, Запоріжжі, в Криму і в Херсонській області мінлива хмарність і без опадів, вітер північний 5-10 метрів за секунду. Захід на Рівненщині, Волині, Тернопільщині і у Івано-Франківській області вдень плюс 28, плюс 30, вночі від 21 до 17 градусів вище за нуль. У Львівській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 29 до 31 градусу тепла, нічна плюс 20, плюс 18. На Закарпатті і Хмельниччині в світлі години доби від плюс 27 до плюс 29 градусів, в темні плюс 20, плюс 18. Майже в усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують місцями короткочасний дощ. Лише на Хмельниччині мінлива хмарність і без опадів, вітер західний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 28 до плюс 30 градусів, в нічні плюс 18, плюс 16. На Луганщині вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 17 до 15 градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів тепла, нічна плюс 17, плюс 15. В Маріуполі вдень плюс 25, плюс 27, вночі від плюс 21 до плюс 19 градусів. В усіх трьох областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 30 до плюс 32 градусів, в нічні плюс 19, плюс 17. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 19 до 17 градусів тепла. У Черкаській області в денний час від плюс 27 до плюс 29 градусів, в нічний плюс 20, плюс 18.
На Вінниччині і Полтавщині вдень плюс 28, плюс 30, вночі плюс 20, плюс 17 градусів. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний, майже невідчутний, 3,8 метри за секунду. 29 червня жодних магнітних бур не буде. Магнітна активність нашої планети буде на рівні 2 балів. Це абсолютно невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.